Розмитнення авто з Італії, які потрібні документи і що потрібно знати перед тим, як повертатися до України. Наш підписник запитав нас, коли ми розповідали про Німеччину, і питає: Дмитро, а з Італії як відбувається розмитнення? Зараз ми вам на прикладі нашого клієнта покажемо, які технічні документи потрібно мати, щоб розмитнити автомобіль з Італії. І перший документ на автомобіль з Італії: при купівлі ви маєте отримати технічний паспорт. Зараз на вашому екрані ви бачите цей технічний паспорт, як він виглядає. Другий документ: ви отримуєте договір купівлі-продажу. Обов'язково. Чому? Тому що коли ви купуєте автомобіль, потрібно це зафіксувати. Це фіксується за допомогою договору купівлі-продажу, і там вказується ціна, саме та ціна, по якій ви купуєте автомобіль. Третій документ – це декларація на продаж. Такий документ видається в Італії, він також посвідчує, що одна особа продала іншій особі цей автомобіль. І далі починається саме цікаве, тому що в Італії авто тяжко зняти з обліку, не так, як в інших європейських країнах. Четвертий документ: ви маєте при знятті з обліку отримати спеціальне повідомлення про зняття транспортного засобу з обліку. Саме це повідомлення є підтвердженням, що автомобіль знято з обліку, і тоді спокійно можна їхати в Україну для того, щоб розмитнити авто. П'ятий документ – це транзитні номерні знаки. Звичайні паперові транзитні номера, які вішаються на автомобіль, на лобове скло, і ви собі спокійно через всі країни Європи їдете в Україну і вже в Україні розмитнюєте своє авто. І шосте, не забуваємо про страховий поліс. В Італії не завжди хочуть робити страховий поліс саме на транзитні номерні знаки або хочуть дуже багато грошей за це. Що ми робимо нашим клієнтам? Всім нашим клієнтам ми робимо страховий поліс саме на транзитні номера на 30 днів безкоштовно. Це спеціальна зелена карта, з якою ви можете їхати через країни Європи і перебувати також в Україні. Коли ви зібрали цей пакет документів, ви скидаєте фото нам, ми готуємо вам спеціальні коди ПД і ЗДП, і ви заїжджаєте в Україну, в Україні сплачуєте митні платежі, і ми розмитнюємо ваше авто. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.